Віталій Баталій Шахів грає проти Рафаеліс. Італія, рейтинг 1977. Так, він буде в 3-0 йти, да? Давай. 3-0 він буде йти, да? Так, цього коня, мабуть, Е5 зараз піде. Так, коня введемо, туди ще захистимо на всякий випадочок. Давай на слона сюди, відкриємо лінію Б. На всякий. По ній будемо з ним говорити про чемпіонат Європи. Як це ви так? Хорватію обіграли? Воно вам треба було? Е5, мабуть, йому треба грати, чи що? Ні, він хоче з'їсти пішака у нас. По білим полям може буде атакувати, да, нас? Давай чисто захищусь. Просто Е5, то десь мене слон ще прийде захищати. 7. Там ще неясно все. Якщо так, а він Е5 хоче піти. А, він пішачка хоче взагалі з'їсти.
Чисто провокація. Не ведеться. Хорхе. Не ведеться. Шах хоче дати, да? Можна, звісно, назад піти. Можна піти сюди. Б'є. Ну, мені подобається моя позиція. Не знаю, як йому моя позиція подобається. А мені подобається. Рілі? Крутий тип. Займаємо послаблену білопольну. Діа. Гональ. Займаємо послаблену лінію. <clears throat> Тепер сюди. Так. Він якість буде віддавати, звісно, молодець. Але я сподіваюся, тут трошечки більше взяти від нього, чим просто якість. А тут він сюди не може, йому треба якось так. Тепер треба подумати. А, він знайшов хід. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Так, ми десь будемо тут жертвувати. Це 100%. Він тут зараз ще забере. Це відсотків десь 16. А, ми отак зіграємо зараз просто. По білим полям ха-ха-ха. Так, хочеш якість забрати у нас. Кінжальний ударчик. Відволікаємо ферзя, о, тобто перекриваємо ферзя. Да, ще й не так-то просто тут з ними грати.
По матеріалу ще все нормально. Плюс-мінус. Так, треба, я не знаю. Він буде тут просто захищатись. Да. А якось будемо поїдати трохи. Да, він ще так створив не так-то просто тут. Взагалі не бачу ходів. Прикиньте. Ну, прикиньте це. Ну, тут взагалі в нього є ідея навіть вічний шах. Не можу сюди йти, бо буде такий удар.
Нічия. Да, ну я сумніваюся, що тут щось в мене було. Все-таки не так. Я думав, там по матеріалу вистачить, але ні. 78 на 80. Десь була в мене перемога. Але я її не знайшов. Так, це 5 мені треба було зіграти. Ну окей, так. На-на-на-на-на-на. Чудово. Great. Чудово. Ні, це помилка. Помилка. Ферзь B3, окей, якщо він віддає туру. Окей, кінь F3. А тут не можеш так зіграти щось? Можна. Ну, отак було краще, звісно. Так, у нього дві тури. Так, а це, на жаль, не працювало так, як мені хотілося, тому що ферзя він просто віддає. Треба було пішачка не захистити. Я щось думав, що да, я бачив цей хід, але мені здавалося, що він тут просто захиститься і все. Ну, а він не просто захистився. Воно ж часу не вистачало подумати. Чомусь тут я не забрав. Віддавав пішаки. Тут у нього взагалі було краще. <laughs> Дав мені коня і нічия. Да, тут ніяк тут не докопаєшся до цього всього. Нічия.